Йти в дорогу. Можете йти свобідно і служити Богу гідно.
Зачекайте, зачекайте, ви ж так просто не тікайте, ви ж так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні вони дати нам повинні, але гроші, щоб носити, треба випити, закусити. Треба горілки, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сало, щоб нас не лишалось мало. А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам всьо то подаєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші, діти, пацючки і великі зірочки. Гроші, діти і пацята все привалить вам у хату. І буде все натурін гуд, alles, alles nicht kaputt.
Я віншую вам як жид. Най се гріш у вас держить, най се куры вам несуть, най яйце знесе когут, і в купиці по дитині, і на п'єці хоч 100 штук.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Христос рождається!
Славімо Його!